Доброго ранку! Головний борсучок Пізнайко бажає усім гарного дня. Одягайтеся тепліше. Він приніс нам цікаві загадки про овочі та фрукти. Він буває червоненький, зелененький та жовтенький, є солодкий, є й гіркий. Що за овоч отакий? Так, це перець. На городі у нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Так, огірки. Він червоний, та не мак. У городі не буряк. Соковитий цей сеньор. Що це, діти? Звичайно, помідор. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Правильно, це картопля. Помаранчева лисичка, із землі росте косичка, її зайчик полюбляє, страху перед нею немає. Так, це морква. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солоденький він на смак, фіолетовий. Так, звичайно, це буряк. А зараз загадки про фрукти. Влітку у садочку зріє під листочком, восени набравши соку, стане враз червонобоким. Так, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Запах, колір – все відмінне, посміхнешся неодмінно, як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Так, це лимон. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку? Так, правильно, це слива. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають і з спекотних країн до нас припливають. Так, це смачні банани. Як скоринкою дзвенить, а всередині, мов жар, затріщав і розколовся він від гострого ножа. До такого всяк ласун. Що це, діти? Це?
Кавун. Смачний і солодкий. Які ви молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей! Та не забувайте говорити вічливі слова своїм рідним, друзям та людям навколо.